Президент США Дональд Трамп висунув нову умову для введення санкцій проти Росії. Він заявив, що готовий посилити тиск на Москву, але при тій умові, якщо всі країни НАТО підтримають цей крок. Трамп також вимагає від країн-членів відмовитись від покупки російської нафти та посилити мита на товари з Китаю. Проте, за даними New York Times, ця умова майже недосяжна. Навіть радники президента визнають, що сам Трамп це розуміє. Це не перший раз, коли президент висуває подібні вимоги, відкладаючи конкретні рішення щодо санкцій. Він сказав: "Я готовий до великих санкцій проти Росії, коли всі країни НАТО згодяться і приєднаються, і коли всі вони припинять купувати нафту з Росії". Вимоги Трампа надзвичайно складні для виконання. Деякі країни, як от Угорщина та Туреччина, продовжують купувати російську нафту через особисті зв'язки з Путіним. Інші країни зменшили обсяги закупівель, але повністю відмовитись не можуть. Уряд США визнає, ймовірність виконання цих умов дуже мала. Це дозволяє Трампу зберігати жорстку риторику, не роблячи прямих кроків проти Кремля. Отже, нові умови санкцій майже неможливо виконати. Але вони дають Трампу можливість демонструвати рішучість, не змінюючи реальної політики щодо Росії.